Здоров'я бажаю! Традиційно коротко про підсумки робочого тижня, що минув. Херсон майже готовий до опалювального сезону. Рівень готовності становить дев'яносто п'ять відсотків. У селах області тверде паливо вже отримали дві тисячі сімсот двадцять родин, серед них понад одна тисяча чотириста домогосподарств забезпечені паливними брикетами, понад вісімдесят людей отримали дрова, а ще майже тисяча двісті тридцять сімей отримали грошову допомогу на загальну суму понад двадцять шість мільйонів гривень. Є відновлення. За тиждень отримали вісімдесят сім нових звернень, тридцять одна родина, е, отримала компенсації на ремонт житла на суму майже шість мільйонів гривень. Також ще шістдесят п'ять жителів Херсонщини зможуть придбати нові оселі. Загальна сума виданих житлових сертифікатів цього тижня сягнула понад сімдесят шість мільйонів гривень. За тиждень групи розмінування виявили та знешкодили тисячу двісті вибухонебезпечних предметів. Сапери обстежили ще чотири тисячі двісті гектарів землі, здебільшого поля. Протягом тижня масових випадків інфекційних хвороб та харчових отруєнь не встановлено. Санітарно-епідемічна ситуація у регіоні залишається стабільною. Виявлено три сотні випадків захворювань на гострі респіраторні захворювання, серед них п'ятдесят вісім ковід дев'ятнадцять. Продовжує зберігатись тенденція на зниження рівня захворюваності у порівнянні з минулим тижнем ГРВІ на п'ятнадцять відсотків, ковід дев'ятнадцять на тридцять два відсотки. Досліджено чотирнадцять проб питної води, вони всі відповідають гігієнічним нормативам. Також проведено дослідження чотирьох проб води з відкритих водойм на холеру, збудник інфекції не виявлено. Наразі моніторинг води на наявність холери завершено у зв'язку з закінченням епідемічного сезону. Всіма силами підтримуємо наші підрозділи, які знищують окупантів на Херсонщині. Систематично підсилюємо наших оборонців бойовими пташками. Ще майже сотню ударних еф пі ві-дронів отримали підрозділи Т Р О морської піхоти. Також передав бійцям підрозділів особливого призначення «Грім» Нацгвардії, Держприкордонслужби та сто двадцять четвертій бригаді Т Р О морської піхоти два вантажні автомобілі та сотню безпілотників. Дякую всім, хто підтримує наші ініціативи та допомагає придбати необхідне. Покращуємо водопостачання у населених пунктах. У Великоолександрівській громаді встановили сонячні панелі. Пристрої потужністю десять кіловат здатні забезпечити роботу двох свердловин, що дасть можливість місцевим мешканцям отримати доступ до якісного водопостачання. Також Херсонщина, включно з іншими прифронтовими областями, отримала спеціалізовані автомобілі для надання соціальних і медичних послуг. Авто закуплені та обладнані за підтримки Є С та урядів Канади і Данії. Завдяки такій підтримці мобільні бригади надаватимуть паліативну допомогу, консультації сімейних лікарів і психологічну підтримку у віддалених громадах.
Вдячний нашим партнерам за важливу допомогу. Херсонщина отримала техніку для забезпечення населення питною водою від програми розвитку ООН. Бериславська, Милівська, Тягинська, Новоолександрівська та Новорайська громади отримали п'ять автоцистерн та п'ять мобільних станцій для очищення води. Це обладнання дозволить покращити водопостачання постраждалих від підриву Каховської ГЕС населених пунктах. Фільтраційні станції можуть очищати понад п'ять тисяч літрів води на годину і працювати навіть без електрики. В області почне працювати мобільний центр раннього розвитку для дітей. Автобус обладнаний для навчання та активного дозвілля, а з дітьми працюватимуть дефектологи та психологи. Цей проєкт підтримали тридцять фінських компаній. Автобус буде відвідувати населені пункти, де поки немає працюючих дитсадків, та зупинятись поблизу укриття. Переконаний, цей проєкт допоможе компенсувати втрату освітніх закладів через війну та підтримати дітей у складний час. Запрацював ще один хаб Херсонщини для жителів, які вимушено залишили свої домівки через повномасштабне вторгнення. У Кропивницькому херсонці можуть отримати гуманітарну допомогу, вирішити проблемні питання та просто поспілкуватися зі своїми земляками. А також в центрі облаштували дитячий куточок. Щоб отримати допомогу, заповніть форму реєстрації під цим відео. Такі центри підтримки переселенців вже працюють у Кривому Розі, Києві, Миколаєві та Дніпрі. Робимо все, аби подібних осередків Херсонщини в інших регіонах ставало більше. На підконтрольну Україні території повернули ще чотирьох дітей. Два хлопчики та дві дівчинки віком від трьох до сімнадцяти років. Серед них одна дитина позбавлена батьківського піклування. Наразі всі вони у безпеці та отримують необхідну допомогу від відповідних служб. Дякую всім, хто бореться за кожну українську дитину і повертає додому. Слава Україні!